Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Перш за все, хочу привітати вас з наступившим новим роком, побажати вам здоров'я, здійснення ваших мрій і загалом Україні перемоги. Нехай всі ваші мрії здійсняться. Подякувати вам, що ви в мене є, одні з моїх <laughs> найкращих поціновувачів. Ми з вами створили таку свого роду спільноту, яке як в нас всіх об'єднує щось спільне, любов до техніки, до комп'ютерів, до лампової техніки. Тому мені це дуже приємно, що я можу з кимось поділитися своїми інтересами і комусь це насправді подобається. Сьогодні хочу зняти відео про касети, які, ну, ви пам'ятаєте, я робив відео, що мені дісталася велика кількість касет. Не всі з них я хочу собі залишити, деякі я вже навіть продав на eBay, пішли. Але є касети, які я відібрав і я хочу їх собі залишити. Не тому, що я їх буду слухати, а тому, що я би їх хотів бачити в своїй колекції. Сьогодні піде, хочу започаткувати таку рубрику касети, які я залишу собі. Ну, щось в цьому подібне, я щось придумаю і започаткую. І хочу з вами сьогодні поділитися, які саме касети я вирішив залишити собі. А ви там пишіть, подобається, підтримуєте ви моє рішення, не підтримуєте, як ви до цього дивитесь. Чи ви б собі залишили ці касети, чи не залишили? Вибрав я спочатку, напевно, найвідоміші, найкращі, такі най-най-най-най-най касети. Будемо ми сьогодні розглядати отаку от касету, таку касету, отаку от касету. Скажіть мені, яка з цих касет вам, напевно, була би найулюбленіша. Давайте ми почнемо з Pink Floyd. Pink Floyd називається альбом The Dark Side of the Moon, Темна сторона місяця. Що можна про цю касету сказати? Це, напевно, одна з найсамих, одна із самих відоміших касет в світі. Я чогось так думаю. Я можу трошки перебільшити, ви мене можете поправити, так це чи не так це. Це, напевно, точно один із відоміших їх альбомів і взагалі, як касета одна з відоміших. Хочу вам ще наголосити, це повний аналог, тому що ця касета вийшла В сімдесят третьому році, а в сімдесятих роках і ще навіть початок вісімдесятих нічого цифрового не було, було все аналогове. Якщо ми поглянемо, ми зараз її включимо, але давайте, якщо ми поглянемо, отак от виглядає касета. Стан плівочки, стан касети, я би сказав, близький до ідеалу. Ну, видно сліди використання, ну, але ви маєте розуміти, от написано сімдесят третій рік. Тобто, ну, цій касеті вона старша за мене, достатньо старша за мене. І думаю, навіть за багатьох моїх, за багатьох вас, хто дивиться мене. Отакий от принт, досить якісний для тих років. Я вважаю, що це, ну, насправді якісний принт. Він зберігся з сімдесят третього року. Так, він зберігся ще завдяки тому, що людина, напевно, яка володіла цією касетою, вона, вона так якби гарно відносилась до цієї касети. Також я хочу включити і показати деякі, ну, щоб ми оцінили, в якому стані до нас дійшли ці записи. Я буду говорити, щоб мене не забанили, а ви можете послухати. Що можу сказати? Я можу вам сказати, що, що в цій касеті один з кращих записів. Не то, що навіть кращих записів, ну, якби, серед моїх, серед сімдесят третього року, а один з кращих записів, які мені дісталися. Тобто, ну, касета реально в хорошому, в хорошій якості. І її зараз на даний час ще можна слухати без проблем. Ви бачите, в мене в деці не включено шумопониження, все так як є, але не відчувається шуму. Так, я вам ще скажу, оці, ця акустика, от якщо ви можете поглянути на неї, це Sony, і на ній, як би сказав, більше такий бас відіграється, я би так сказав. Але все одно видно чути, от, наприклад, зараз іншу сторону, гарні високі частоти, ну, дійсно гарні високі частоти, і ще хочу вам сказати, що м- я звернув увагу, що коли я знімаю відео з музикою і роблю проблеми, ну, роблю пробні ролики, чи там, наприклад, от зняв відео, музику для тестування, то е, різниця між в реальності і на Ютубі дуже сильна. Я дуже замітив, що Ютуб краде частоти, Ютуб е, не передає того, що я чую. Це я вже замітив неодноразово. Тому ви не отримаєте оригінал, який я чую. От, давайте включимо ще разочок. Бачите, тобто касета грає чітко, є гарні високі частоти, низи, нічого не спотворено. І я перемотав її спеціально, перемотав на середину, щоб ми могли почути одну і іншу сторону. Тобто, Ми бачимо, що касета в класному стані. Однозначно, я її залишу, я, я цю касету залишу для себе. Вона мені цікава, вона мені цінна, вона... Ну, я навіть пам'ятаю, коли я був малий, то навіть і зараз можна зустріти от з цією призмою. Футболки були, друкувались, різні речі. От саме натяк на такий от альбом. Тут є навіть каталожний номер, це оригінальна, це не ширпотреб, це я навіть перевіряв з джі пі ті-чатом, що це одне з перших видань цієї касети. Мені пощастило, вважаю, тому відкладемо Pink Floyd. Зараз у нас The Rolling Stones. Не знаю, чули ви чи не чули, але я в своєму дитинстві також їх чув і також вони друкувалися на принтері. Це у нас рок, кращий рок, можна сказати. Але в нас, як ми бачимо навіть з напису касети, що в нас не є повністю аналог. Це цифровий ремастер з оригінальних мастер-записів, бачите? От. Тобто видання касети, видання касети, вірніше записи були зроблені, як ми бачимо на обложці, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий — сімдесят перший рік, це записи. А зроблена, відцифровано вона була на початку вісімдесятих, на початку вісімдесятих. І, ну, наприклад, і видана приблизно, приблизно вісімдесят шостий — вісімдесят дев'ятий рік. Тобто теж не молода касета, але це вже якби не є оригінальний, оригінальний аналог. Бачите, у нас плівочка також тут хром, що на той час це було дуже-дуже-дуже круто. Давайте так само її прослухаємо, щоб ми могли відчути. Що можу сказати? Рок. Гарно відчувається стиль року, і то ще, навіть я би сказав, не сучасний рок, а початок року. Початок року самого, це ера, коли він тільки починався. В цю збірку в Rolling Stone війшли самі відоміші хіти їх шістдесятих років. Тобто це були самі-самі відоміші хіти. Якщо ми поглянемо на принт, от, поглянемо на принт. Також гарно, чітко виконаний, твердий папір, дістався мені в дуже-дуже гарному стані. І тут, бачите, є назва кожної пісні і рік виходу цієї пісні. От. Це теж цікаво, і я вважаю, ця касета також заслуговує бути в колекції. Думаю, багато людей би хотіло мати що першу, що другу касету. Сьогодні ми перейдемо, напевно, напевно, ця касета, Абба, про неї всі чули. Дотепер часто можна зустріти цей гурт на YouTube. Часто можна їхні е, кліпи зустріти. Е, Отак от виглядає сама касета. Це вже видання дев'яносто другого року. Е, В такому гарному стані. Я її перемотав на серединку, щоб ми могли почути одну і іншу сторону. Напевно, це найвідоміша збірка гурту Абба, найуспішніша. Рік виходу тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Продано більше мільйона, десяти мільйонів копій по всьому світі. Це був один з найбільш продаваємих таких альбомів. Можемо розглянути, якого типу в нас от принт. Тобто, ну, бачите, люди, це не просто якби якесь там якесь шарашкіне перевидання. А це от на ній чуєте, відчуваєте, що навіть папір ще в дуже хорошому стані. Також така от карточка йде з цією касетою. Тобто касета мені дісталася в класному стані, в класний запис, і принт також класний. Давайте включимо її і оцінимо якість виконання. Я думаю, багато хто дивиться це відео, чули цей гурт або бачили, або навіть не знали, що вони слухають Абба. Але насправді це відомий, відомий гурт. От, і запис дуже хорошої якості, дуже хороша якість. І думаю, думаю, такі касети добре слухати на ламповій апаратурі. Вони передають як сам такий звук епохи, звук того, коли це слухали. Воно, напевно, найкраще передається. Чуєте, ну, чіткість і запис. І це теж без шуму пониження. Все як є. Ніякого шуму немає, нічого. Це або хороша плівка, або хороша запис. От. Так, наступне, що в нас є, не знаю, якщо мені моя з улюблених, напевно, от ця касета або Pink Floyd перше місце в мене займе, е, то, напевно, найбільш легендарніше, напевно, буде Джон Леннон. Е, не знаю, всі ви чули, не чули за нього. От таке виконання касетки. Е, саме отак от виглядає касета наша. До речі, альбом записаний в Madison Square Garden в сімдесят другому році, а виданий цей альбом в вісімдесят шостому році. Стан плівочки, я не знаю, побачите ви чи не побачите, але плівочка в чудовому стані, касета в чудовому стані. Це живий альбом сімдесят другого року, живий запис.
Але м, запис живий, але виданий цей альбом, саме цей альбом виданий, уже після смерті його. Тобто в сімдесят другому він співав як живий. І для багатьох фанатів, для багатьох фанатів е, Джона Леннона, е, їм важливо мати саме цей альбом, тому що це, скоріш всього, єдина можливість почути його е, наживо. Тобто цей альбом записаний, коли він був живий. Це не вибрана музика, нічого. І тому більшість фанатів шукають ці альбоми, тому що вони цікаві саме тим, що м- він записаний вживу. Бачите? Джон Леннон, Нью-Йорк Сіті. Давайте включимо запис, оцінимо. Що можна сказати? Запис справді гарний. Я, чесно, ніколи не був любителем, цінителем Джона Леннона, але, але запис дійсно гарний і гарно звучить. Нема спотворень, нема, як то відчувається, стара касета. Ну, виконання дійсно хороше. Я не знаю, передасться вам це виконання, але, але воно насправді хороше. До речі, ще хочу сказати, от мені одна людина казала, що м- деки з реверсом — це ширпотреб. Але я вам далі наголошую, якщо ви хочете собі хороший магнітофон для прослуховування касет, звертайте увагу тільки на реверс, з реверсом. Це дуже-дуже зручно. Ми можемо чути, як звучить.
Thank you, thank you.
Бачите, це не просто зібрана е, музика. Тут е, живий альбом. І хто хоче відчути цю атмосферу, включити собі е, е, акустику хорошу, підсилювач хороший, сісти в крісло і релакснути, там, не знаю, з бокальчиком вина чи віскі.
This song is more about why we're here, apart from rocking the mouth.
Цей альбом це ідеальний. Я вам рекомендую. Це він. Це ви погрузитесь в епоху саме Джона Леннона, саме в тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. А це, на хвильку сказати, ну, тобто запис був зроблений за дев'ять років чи за одинадцять років до мого народження. От. Справді такий, я його прослуховував, я дійсно його прослуховував собі. І я вам скажу, що ця касета не для того, щоб там слухати на вулиці, а ця касета скоріше для м, такого енергійного релаксу. Ви включили, і... хоча, напевно, всі ці касети для е, такого ностальгічного енергійного релаксу. Е, наступна касета в нас Елтон Джон. В такому стані вона в нас дісталась. Я хотів поміняти кейс, бачите, він тут зломаний, але я передумав міняти, тому що це оригінальне, яке вона доставалася, і я сподіваюся, в ньому вона і продавалася в цьому кейсі. Тому нічого міняти я не хочу. Це Елтон Джон. Е, Елтон Джон, ну не знаю, ну мали би всі чути, всі мали би чути е, саме цього співака і, наприклад, цей альбом Mad Men Across the Water. Тобто, ну, це відомий його альбом.
Один з ключових його альбомів Елтона Джона початку сімдесятих років. Тобто це дійсно альбом, який зробив його суперзіркою. З нього почалось сходження, почалася його кар'єра. В нього бага... дуже часто от саме цей альбом входить в списки найкращих його робіт сімдесятих років, початку. Давайте от подивимось на принт. Бачите, з цієї сторони нічого немає, а з цієї отакий принт. Папір вже вигорівший, як ви можете бачити, але виконання досить непогане, досить непогане. Який це рік? Я сподіваюся, що це, напевно, десь рік виходу, напевно, тисяча дев'ятсот сімдесят перший, я так думаю. Хоча так, от бачите, написано Record in England, записаний в Англії. І якщо подивитися циферки, там є тисяча дев'ятсот, не то шістдесятий, можливо, навіть і шістдесятий рік. Можливо, треба буде прогуглити і подивитися. І записано City Plaza Universal. Record Incorporated. Тобто цікава касета. Далі скажу вам, ніколи не являвся фанатом Елтона Джона, але це класика, це класика і від неї ми нікуди не втічемо. Зараз ми можемо прослухати, як звучить запис. І що я можу сказати? Запис звучить олдскульно. Бачите, розсипається, розсипається кейс, тому що він є зломаний. Але я його міняти не буду. Нехай він залишається в оригіналі, бо, напевно, це найбільш важливо. Цінителі Елтона Джона, скажіть мені, хтось його слухав, комусь він подобався, що ви можете сказати? Запис дійсно класний. От тут не поспориш. Тобто, от якщо зараз навіть замовкнути на пару секунд, ну якби я хочу говорити, щоб мене не заблокували, вибачте, що перебиваю слухати вам музику, але якщо от зараз прослухати навіть гру цієї гітари чи звук, ну, воно гарно звучить, от навіть якщо перемотаємо. Всі касети були на початку, але я всі касети перемотував всередину, тому що якщо в одній стороні початок, в іншій ми нічого не слухаємо. На середині ми зможемо послухати як одну сторону, так і, так і інший бік. От, тому от трошечки підмотали, і що ми зараз почуємо? Тобто ми чуємо, я би не сказав, що це ідеальний запис. Порівняно з усіма іншими, можливо, він трошечки гірший, можливо. А можливо, ні. Можливо, трошечки гірший, тому що на ньому, напевно, трошечки менше відчуваються високі частоти. А так, то в загальному непогано.
І остання касета, напевно, всі впізнають. Кінг, Бобі Кінг, бачите? Це один з найвідоміших і найкращих, найбільш впізнаваєміших альбомів цього виконавця. Рік виходу шістдесят дев'ятий рік, тобто ми розуміємо, що це повний аналог, що тоді ще в той час не було. До речі, ну, дуже ціную касети, яким, ну, шістдесят, кінця шістдесятих, початку сімдесятих, кінець сімдесятих років. Ну, це касети, які до нас дожили, ними можна захоплюватись тільки тому, що вони до нас дійшли і на них збережений гарний запис. Це свідчить про те, що трошечки більше люди старалися, роблячи ці касети. Мені так здається. Напишіть вашу думку, що ви думаєте. І саме виконання касети, бачите, от якби вона в хорошому стані дісталася. Не знаю, побачите ви плівочку. Плівочка також ідеальна. Записи я згоден, записи з роками вони втрачаються, вони розмагнічуються, плівка, ще щось. Але от якщо ви послухаєте, дивіться, це м- блюз. Ну, якби, я думаю, що це класика. В такому стані слухати одне задоволення. От саме цю касету я можу включати і насолоджуватись, релаксувати. І ця акустика дуже гарно передає саме, саме цей блюз. От, саме цей блюз моя акустика дуже гарно передає. От, ви можете самі почути і зробити свій висновок. Тобто хороший чіткий бас, видно голос. Я би сказав так, частково відсутні високі частоти, але, ну, вибачте, шістдесят дев'ятий рік, шістдесят дев'ятий рік, невідомо, де останні роки зберігалася ця касета, тому однозначно, ну, як то кажуть, низький уклін цій касеті, тому що вона дожила і вона ще може нас радувати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, дане відео принесе вам <laughs> задоволення від перегляду. Ця серія буде продовжуватись. Я буду складати по вісім, по десять касет і робити подібні відео, якщо вони вам зайдуть. А ви мені напишіть, які групи, гурти з старих виконавців ви би хотіли чути, ви би хотіли чути і що би ви хотіли слухати чи мати в своїй колекції. Мені це дуже-дуже цікаво, тому що, можливо, з вас хтось слухає. Ну, до речі, оця касета, напевно, якщо би в мене десь стояв, буде стояти дека, зроблена буде місце з ламповим підсилювачем, буде з акустикою моєю, зроблю ремонт, я вам зроблю, якщо я зроблю вже в себе в бейсмені ремонт і зроблю такий музичний куточок. Ця касета, я спробую зробити, можливо, цю, а можливо цю, щось подібне до картинки. Тобто буде рамочка і буде закріплена в рамочках, от, наприклад, ця і ця касета. Це символічно натяк на музику, на олдскульну музику.
Все, ще раз вітаю вас з Новим роком наставшим, здійснення ваших мрій. Дякую, що ви в мене, мої підписчики і глядачі, є. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і також пишіть, що би ви хотіли побачити на каналі. Я по змозі це все зроблю. Чекайте наступне відео.